Добрий день. Давайте перевіримо домашнє завдання. Сьогодні у нас всього дві задачі, але вони дуже цікаві. Давайте подивимось. Перша задача на кшталт таких, які вас очікують на самостійній роботі, на перший, на самий простой. Але <clears throat> давайте подивимось, чому дорівнює напруга між точками А і Б, ось дві точки, на рисунку. Але це означає, що нам всі дані потрібно буде брати з рисунку. Тому я цей рисунок зроблю і більш того, я обов'язково роблю схему. Дуже маленьку, вона не потрібна, щоб вона була така подробна, але вона обов'язково потрібна, тому що мені треба якимось чином позначити, який резистор саме у нас підключений до вольтметра, або навпаки, вольтметр до якого резистора, і як з'єднаний резистор. Тому ми рисуємо ось таку просту схему, бачимо, що у нас резистори послідовно, вольтметр до другого, я їх пронумерувала, і тоді я можу записати вже сюди дано безпосередньо з цього рисунку. Це перший, це другий, це третій. Ось дані є. І напруга, яку показує вольтметр, він саме на другому резисторі показує, тому це друга напруга. А шукати ми будемо між точками А і Б. Ну, кстати, я ці точки не позначила, давайте я їх позначу, але тут погано ставить. Давайте я ось так поставлю. Ось це кут буде А, а ось цей кут буде Б. Ось так я поставлю. Я не хочу ставити саме точки, тому що ми розуміємо, що точка на схемі – це безпосередньо вузол. А якщо я поставлю на кутах отут вузли, це буде дуже дивно виглядати. Ну, з точки зору схеми це не дуже правильно. Тому я ось так поки що поставлю, нехай так буде. І так, ми бачимо, що у нас послідовне з'єднання, і ми можемо порахувати силу струму, розуміємо, що вона однакова в кожному з резисторів. Це перша властивість послідовного з'єднання, ми це пам'ятаємо з вами. Знайшли силу струму 1 ампер. А далі у нас є можливості розв'язувати задачу будь-якими способами. У нас два способи розв'язання задачі. Я поки що практикую таку ситуацію, що я розповідаю обидва способи. Але ви розв'язуєте якимось одним, який вам подобається більше. Але я показую другий, мабуть, хтось з вас не побачив цього способу, а він вам потім буде здаватися більш цікавим, більш корисним, більш простим, ну, будь-яким. Тому давайте я показую. Перше, що я ж можу розрахувати, це напругу на кожному з резисторів. На другому ми знаємо, на першому, третьому я можу знайти, як силу струму, вона однакова, умножить на опір кожного резистора. І ми знаходимо, що на першому напруга 1 вольт, на другому ми знаємо 4, а на третьому 2. А загальна напруга дорівнює сумі напруг. Це теж ми знаємо із властивостей послідовного з'єднання.
Все, ми знайшли 7 вольт. Це правильна відповідь, це правильне розв'язання. За нього ви отримуєте на самостійній роботі, але на будь-якій іншій роботі ви отримуєте максимальний бал. Інший спосіб. Якщо ми знайшли силу струму, то ми можемо порахувати загальний опір цього кола. І знов із властивості послідовного з'єднання ми розуміємо, що опір дорівнює сумі опорів. І це у нас 1, 4, 2, це 7 Ом. А далі ми розуміємо, що напруга із наслідків закону Ома — це сила струму домножить на опір. Ми умножаємо силу струму 1 ампер на опір 7 Ом, отримаємо 7 вольт. Ну, зрозуміло, що відповідь одна й та сама, не може бути різні відповіді, якщо ми правильно розв'язуємо задачу байдуже яким способом. Але ще раз нагадую, я показую вам зараз два способи, ви розв'язуєте будь-яким з них, але я не заперечую, що ви обидва способи запишете. Тому що, ще раз нагадую, будуть різні задачі, і іноді простіше і краще ось цей спосіб обирати, іноді простіше і краще ось цей спосіб. Але різні задачі, різне розв'язання. Добре. Наступна задача, вона у нас про шунтування. До амперметра опором пів Ома приєднали шунт опором 0,1 Ом. У скільки разів збільшилась ціна поділки приладу? Я розумію, що хтось з вас може відразу брати то, що ми робили сьогодні на уроці, відповідну формулу підставляти і розв'язувати. Так, це буде правильний розв'язок, і я знов цю задачу покажу двома способами. Ви оберете те, який вам краще. Але чому я пропоную все ж таки той спосіб через загальну формулу, ну, реальну, яку ми отримали, використовувати, ну, не бажано. Чому? Тому що зараз ми вивчаємо цю тему, і ви пам'ятаєте цю формулу. Трохи пам'ятаєте, але, мабуть, не пам'ятаєте, а підглядуєте, тому що вона є у вас перед очами і таке інше. Але якщо ви зустрінетесь з подобним питанням десь в якоїсь роботі, мабуть, через півроку, ви забудете цю формулу. А ідею, як ми отримували цю формулу, ви пам'ятати будете, якщо ви це робите осознанно. Тому давайте подивимось, як краще було б розв'язувати цю задачу, але знов я покажу два способи, і ви можете обрати той, який вам наразі буде здаватися більш корисним. І так, <clears throat> у нас є опір амперметра пів Ома, у нас є опір шунта 0,1 Ома, нам потрібно знайти, у скільки разів збільшилась ціна поділки приладу. Ну, по-перше, ми накреслимо схему підключення шунта.
І цю схему я раджу все ж таки, незалежно від того, яким способом ви розв'язували, цю схему я раджу нарисувати. Тому давайте ви це будете робити. Якщо у вас є вже розв'язання, то додайте, будь ласка, цю схему до вашого розв'язання. Спочатку ми під'єднуємо амперметр, безумовно, должна бути якась навантаження якесь должно бути, споживачі якісь должны бути, наче амперметр ми не можемо до джерела струму приєднувати, ми пам'ятаємо, що він вийде з ладу. А далі ми розуміємо, що нам потрібно виміряти цим амперметром струм, який більше, ніж межі вимірювання цим амперметром. Що для цього робить? Для цього паралельно з амперметром нам потрібно під'єднати якийсь маленький опір. Чому маленький? Тому що тоді більшість струму пойде саме через нього, а через амперметр пойде менший струм, і саме цей струм амперметр зможе виміряти. Тобто його межі дозволяють це вимірювати. І таким чином ми з вами розуміємо, що у нас струм загальний, він поділиться. Це буде сума струмів. Це паралельне з'єднання, умовно говорячи, і ми розуміємо, що загальний струм в цьому випадку, І, який тече в колі, він буде дорівнювати сила струму, яка тече через амперметр, плюс сила струму, яка через шунт йде. Так як у нас паралельне з'єднання, то ми розуміємо, що відношення сил струмів ось в цих паралельних ветках, воно обернено пропорційно опорам цих двох участків кола. І ми можемо відразу підставити і порахувати, що у нас сила струму в шунті відноситься до сили струму в амперметрі як 5 к 1. І знов я звертаю вашу увагу, що я не записую, що дорівнює 5, хоча воно дорівнює 5. Я записую, що 5 до 1. Чому саме так? Тому що ми не загубимо в цьому випадку ось цей одну частину. Тому що 5 плюс 1 – це 6 частин, і у нас саме на 6 частин буде ділитися сила струму. Одна частина пойде через амперметр, і тому він буде в змозі виміряти цю силу струму, і 5 частин пойде через шунт. І тому ми з вами вже можемо безпосередньо, якщо що, ставити на паузу, тому що зараз я швиденько перескокую на наступний слайд і можу підвести підсумки, що ціна поділки приладу збільшиться в 6 разів. Тобто, якби я ось так записала 5, я могла б помилитися. А якщо я запишу 6, то я розумію, що я вже не помиляюсь. Тобто, Ціна поділки приладу, вона збільшується в 6 разів. Це правильний, трохи більш довгий спосіб, але він універсальний. Ми не забудемо формулу для шунтування і можемо бути впевненими, що ми цю логіку повторимо безпосередньо скільки завгодно разів. Але якщо ви будете використовувати другий спосіб, це все одно, я все одно раджу вам нарисувати ось цю схему, яка була на попередньому слайді. Якщо що, повертайтесь в записи туди. Але ви можете використовувати те, що ми сьогодні робили на уроці, тобто використовувати формулу для знаходження опору шунта. У вас буде ось така формула: опір шунта дорівнює опір амперметра поділити на n-1, де n – це і є розширення меж виміру амперметра. І звідси ми можемо зробити алгебраїчне преобразування і <clears throat> зрозуміємо, що формула буде дорівнювати ось такої. І далі ми просто підставляємо числа, ну, теж можна відразу з найменуваннями, з одиницями, щоб не було необхідності перевіряти окремо, тому що просто оми скорочуються. І теж буде 1 плюс 5, це буде 6. І розуміємо, що знов від того, що ми розв'язуємо задачу різними способами, не змінюється відповідь. Ці обидва способи, вони правильні. Але ще раз, поки ми вивчаємо цю тему, ви, мабуть, підглядаєте або пам'ятаєте ось цю формулу. Але вона не затримується у вас в пам'яті, ну, як я розумію. А ось всі закономірності послідовного і паралельного з'єднання, я сподіваюся, що в пам'яті у вас залишаться. Тому що ми багато будемо розв'язувати на це задачі, і тому я все ж таки пропоную вам такий підхід. Так, ну все, на цьому ми завершуємо. Давайте ми будемо відпочивати.